Друзі, на цей раз хочу вам продемонструвати пістолет Fort20 калібру 9x19. Це базова версія цієї моделі. Що тут є цікавого? В першу чергу це двохсторонній мануальний запобіжник на рамці. Тут у нас є рифлений модернізований прямий спусковий гачок з можливістю регулювання як і претревела, так і овертревела за допомогою двох гвинтів, які знаходяться ось тут. Ми маємо 16-зарядний звичайний магазин. Тут присутня мушка з тритієвими вставками і цілик з тритієвими вставками. Тритієві вставки у нас швейцарського виробництва, які забезпечують гарну картинку прицілювання в сутінках і в темну пору. Також тут присутній індикатор патрона патроннику, для того, щоб ви могли відчути, чи присутній патрон в патроннику, чи його немає. Даний пістолет сьогодні використовується Національною поліцією України, Національною гвардією України. А також ми запровадили на нього довічну гарантію, а саме на основні частини. Це затвор, рама та ствол. Ще один момент, хочу продемонструвати ще раз, як же легко даний пістолет у нас розбирається. Це свідчить про те, що комплектація даного пістолету є надзвичайно надійною за рахунок того, що пістолет складається з невеликої частини деталей. Купуйте українське, підтримуйте українське. Слава Україні!
Героям слава!